Вітаю, вітаю, бамбелки на каналі Mincu Lincu. Я теж спробую записати відео. Не знаю, чи буде чути, чи не буде чути, але спробую записати відео. Їду зі свого, зі свого підробітку під такими взагалі дурними враженнями. Їхав метром. Під'їхав якийсь мужик з жінкою і сварилися так. Просто так сварилися, що це просто капець. Вона так на нього рикала, так кричала. Він там щось, щось таке, щось не знаю, що, щось він там натупив. Коротше, не зрозуміло, що, про що йшло. Але я просто не можу зрозуміти, чому, е, чому люди у таких публічних місцях ідуть і просто кричать, просто кричать. Отак от голосно говорять. Або ще матюкаються. От. Як мій знайомий завжди каже до мене, каже, ти, Микола, такий тихесенький, каже, ти взагалі, каже, завжди тихесенько говориш, завжди. А зараз я теж набрався наглості. Тому знімаю для вас відео, поки є час, ви вам виставити, як ви відноситеся до того, коли люди йдуть і голосно розмовляють. Ну, я хоча б розмовляю, бо біля мене нікого немає, так? Це доречно. Але саме найгірше, коли в транспорті розмовляєш дуже голосно. І люди просто стоять або сидять і оце все вислуховують, якісь скандали, якісь крики, якісь матюки. Я взагалі я не розумію таких людей, які не навчені культури чи що. Та навіть тут не треба буде навчене, бути навченим культури, якщо е, так от себе вести. І скільки разів вже було таке, що я навіть, я навіть полякам робив зауваження про те, що вони там горлопанили, там дуже голосно говорили. Так що отак от, бомбелки. Я завжди собі можу зачепити когось, е- звернути увагу на те, що голосно, або взагалі їхала одна жінка і включила собі просто відео на Ютубі і дивилася відео, і голосно, і це все люди це все слухали, і ніхто не звернув увагу. І це все виховання, виховання, просто виховання. Люди, люди е, стали такі якісь безкультурні. А ще найгірше, коли їдуть у транспорті і цей, і ставлять ноги на сідушки. Просто ставлять ноги на сідушки. Я вже зайшов до ліфту. Трішки Фу, боже, ще тут такі сусіди, алкоголіки живуть, мати Василева, боже ж ти мій милий. Напивається і смердить тим перегарищем. Ну, коротко скажу так, не знаю, чи вас таке роздражає, коли їдеш у транспорті і хтось дуже голосно розмовляє, просто оре, просто кричить. Не знаю, це для мене просто мене бісить, роздражає таке, от люди невиховані просто.